Шановне панство, всім привіт! Сьогодні в роботі буде замок до Astra H Zafira B. Значить, дивіться, прислав клієнт ось такі фотографії. У нього на машині встановили нештатну кнопку Engine Start Stop. І там з нею є певні проблеми з її роботою. Він хоче все вернути, як має бути по заводу. Відповідно, значить, звідси виковиряли лічинку для того, щоб там невідомо, що всередині в замку стоїть якась шайба, яка не витягається. Для того, щоб не бавитися з цим, є в наявності у зборі 7 модулів з замком з ключом. Задача підготувати цей замок, лічинку замка підготувати під новий ключ. Спочатку, звичайно, що нарізати новий ключ. Новий ключ вже показали нарізку, як вона має виглядати. Ось нарізочка буде на новий ключ. Ну і відповідно, щоб нарізати цей ключ, а потім зробити під нього лічинку, мені надали механічний код, який виглядає як там англійська літера, і далі потім циферки. І по цьому механічному коду вже розкодував і побачив, якою має бути нарізка, перевірив, тобто навіть власнику не треба присилати свій ключ. Тому першим ділом зараз я буду нарізати новий ключик на Astra H і далі під цей ключ по цьому бітінгу підбирати секрети в замок і перевіряти, що все працює. Тож, поїхали! Різати буду на станку Dolphin X-Horse ЧПУ. Значить, дивіться, що ми обираємо. Всі ключі загублені. Нас цікавить Opel. По коду я буду робити. По-моєму, Z5958. Давайте подивимося, що він нам видасть. Нам треба обрати тип B, перевернути тиски, тип B і поставити ключ на другу риску.
Так. Значить, зараз я... Це у нас А, зараз поставлю на Б. Так, тиски перевернув, заставив ключ по другій рісочці. Ось наш ключик показує нашу нарізку. Я вже звірив, вона така, як мені на фото показали. Значить, нарізаємо секрети. Так, тут все залишаємо як є, нічого не міняю. Запускаємо процедуру нарізки. Ну і зараз станочок калібрується, шукає точки, виміряє висоти всі, виміряє положення ключа. Ще зверху зараз має перевірити висота ключа, бачите, жало. Все. І запустилася процедура нарізочки. Закриваємо і чекаємо. Нарізка завершена з одного боку. Тут ще треба буде обережно надфілем пройтися, щоб не було таким гострим. І тепер ставлю другим боком і повторюю нарізку так само. Ключик готовий. Перевіряємо. Тільки в цьому місці він трохи відрізняється. Ну, якщо зверху дивитися, то все нормально сходиться. Якщо знизу, теж усе сходиться, окрім оцього краєчку. Ну, але це зроблено по коду механічної нарізки, тому я думаю, що тут воно не буде чіплятися, але це нам цікаво. У будь-якому випадку, по коду механічної нарізки є бітінг з цифрами. Зараз я вам покажу. Ось бітінг нашого ключа по коду механічної нарізки. Бачите, тут все співпадає. І от саме по цим бітам зараз буду набирати замок. Зараз лічинку достану, відкручу сім-модуль, достану лічинку і просто в тупу по номерам біт буду закладати. І перевірю, чи коректний бітінг, чи ні. А ось, поки я робив нарізку, Богдан вирішив знайти бітінг у зворотньому виді. Тобто, якщо я робив по механічному ключу, рахував бітінг, то Богдан просто взяв фото нарізки ключа і вирахував. І якщо подивитися, то он, бачите, йде 4, 2, 4, 2, 3, 3, 3, 2, 1, 2. Перевіряємо. 4, 2, 3, 3, 3, 1, 4, 2, 3, 3, 3, 2, 1, 2. От. І бачите, У нас X-Horse порахував, Find Bitting робимо. X-Horse порахував ось механічний код ключа. Це саме він такий, як власник нам надав. Тобто, бачите, можемо робити навіть по фото. Якщо цікавить тема автоключів, зробити, нарізати, підготувати. Звертайтеся, Богдан займається ключами. Посилання на канал буде в описі до відео. А ми рухаємося далі з замком. Для того, щоб дістати замок, потрібно провернути ключ. Ой, зараз. Потримай, Богдан. Провернути ключ, натиснути на отворі і далі дістати ключ разом з лічинкою. От. І тут є секрети, і ми зараз ці секрети будемо міняти на ті, які у нас прописані в бітінгу. Витяг всі секрети з лічинки, поклав їх по черзі від краю: перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме. Або з першого по четверте зліва і з першого по четверте справа. Подоставав всі пружинки, щоб не загубилося, окремо, окремо поклав. І вирішив перевірити, ось у мене є записані номера секретів, які я вичитав. Ну, давайте спробуємо перевірити на ключі, чи коректно я все побачив на старому. Так, двоєчка, одиничка, одиничка, троєчка, четвірка, четвірка, тройка, двійка. Ось у нас таке намалювало. І ось наш старий ключ. Видно ключ, да? І видно нарізка. Ну, тобто, все коректно вичитано. Так і є. Добре, ну це так, просто щоб потренуватися, подивитися, чи все я правильно побачив по бітінгу. Далі тепер мені треба. Я не буду ці біти ставити, бо вони мають знос фізичний. Я поставлю нові секрети. І з новими секретами по коду все так, як було описано не на цьому малюночку, а на тому малюнку, там, де я порахував по механічному коду. Зараз такі самі послідовності я позаставляю ці секрети і перевіримо, що у нас вийшло. Так, знайшов коробочку з секретами Хусто. Вже для себе намалював послідовність. Тобто, якщо я зараз буду заставляти починати знизу, то в мене почнеться 4, 2, 3, 3, 3, 2, 1, 2. І так постійно будемо, поступово будемо вверх зараз набирати. Спочатку я наберу все, ну і потім вам покажу, бо мені незручно одною рукою знімати і набирати секрети.
Ось така конструкція у мене вийшла. Тепер треба обережно, щоб все це не порозсипалося. Кладемо його тако на бочок і заставляємо ключик, допомагаючи, засовуючи, щоб не порозліталися секрети. Так от набрали, набрали, набрали. І ось у нас ключ заставлений до кінця. Але все одно щось не так, щось мені не подобається, як цей ключ ці секрети тримає. Зараз перевірю, може, я щось неправильно поставив. Але бачите, перший, другий якось не до кінця заставляються. А по бітінгу мали б заставлятися до кінця. Буду зараз перевіряти. Я зрозумів, в чому моя помилка. Я бітінг не з того боку намалював. Має бути ось так. Тому я зараз це виправлю. І перевірю знову. Там, де всередині, там, де 3-3 було, там все нормально, там сходиться все чітко. А якраз у мене по краям були проблеми. Тому я зараз поміняю біти, зараз помічу, які треба поміняти. І там поміняю секрети місцями. Переставив лічинки належним чином. Ось така от картинка у мене вийшла. Бачите, все в ідеалі. Нічого не виступає, все в зазорах. І тепер можна перевіряти цю лічинку на замку, як буде відкривати. Вже відкрутив всі модуль, бо він не потрібен. Значить, перевіряємо. Перевіряємо в зворотньому порядку. Збираємо. Бачимо, що як у нас має виглядати, бачите? Всередині. А там шайбу якусь втулили, що поодрізали. Тому просто в старий замок, мабуть, лічинка не стала б. Так, заставляємо. Заставляємо ключик наш. Як у нас там так заставлявся? Заставили до кінця. І все. Бачите? Перевіряємо. Ой, незручно. Перевіряємо. Все чітко. Все працює. Нічого не клинить. Це означає, що новий ключ, нарізаний по механічному коду, по заводському, і новий замок, умовно новий, тому що секрети нові, які засипані не підбором, а саме так, як вони мають бути.
Будуть працювати. І так само старий ключ теж буде працювати. У нього ще, певно, там буде ізнос якийсь. Але, як бачите, все працює. Якщо у когось є проблеми на Opel з замками, звертайтеся. Можна ключі нарізати, Богдан нарізає ключі. Можна запрограмувати ключі, можна перебрати секрети. Ну і, в принципі, по будь-якому питанню з електроніки Opel можете звертатися. Знаходжуся в місті Київ. Якщо відео сподобалося, всім гарного дня, вподобайки, рекомендації друзям та очікуйте нові відео. Пока-пока.